Нові правила мобілізації: із 1 серпня строковики можуть перейти до лав ЗСУ. Серед обов'язкових умов – щонайменше півроку служби в період воєнного стану.
В більшій мірі, якщо там дійсно людина досить мотивована, да, півроку – це достатній час для того, щоб людина отримала бойові певні навички, да, і плюс ще потім пройшла спеціальну там підготовку і там за власним бажанням була мобілізована. Тому такі випадки є. Якщо людина не бажає, ну, відповідно, вона не дає свою згоду і вона не може бути мобілізована. Там для них підготовлені навіть певні там фінансові стимулюючі фактори.
Відтепер чоловіки, які є опікунами інвалідів першої та другої груп, можуть бути призвані до армії. Якщо у родині є особа, яка замість військовозобов'язаного може доглядати за хворим, відстрочку скасують.
Якщо є там батько, у якого інвалідність другої групи, і в нього є два дорослих сини, які підлягають мобілізації, відповідно, ні один із них не може отримати відстрочку, да? І виходить, тому що фізично вони є. На мою думку, да, такі питання повинні вирішуватися досить там, в правильному правовому полі, що із цих трьох осіб двоє повинні відмовитися від можливості отримувати особу, щоб та особа, яка там залишилась по домовленості, вона отримувала особу з інвалідністю.
Натомість Кабмін розширив перелік установ, які можуть забронювати своїх працівників. Критерії такі.
Коли підприємства, вони дійсно відповідають всім економічним критеріям і підтримують економіку держави, також є вони критично важливими для поставки різних продукції, для забезпечення діяльності тих чи інших функцій Збройних сил України. Також визначається те, чи дійсно те підприємство має ліцензію і на цій ліцензії може забезпечувати також потреби Збройних сил України.
Замість однієї буде три. Військовозобов'язаним вручатимуть різні типи повісток для уточнення даних, проходження ВЛК або на мобілізацію. Останню видаватимуть лише за умови, що чоловік уже пройшов лікарську комісію.
Буває, пройшла людина ВЛК, але не хоче отримувати мобілізаційне розпорядження, а вже по ньому є там наказ про те, що там потрібно людину спрямувати в таку-то, таку-то військову частину, де є там потребності у особовому складі. Тому це вже є там мобілізаційне розпорядження. Їх, ну, фактично просто розділили на там конкретні сегменти.
Та і на самі ТЦК чекають зміни, а саме в їх керівництві. Щоправда, до кінця року. Тоді 30% військкомів замінять на ветеранів війни.
Як кожен військовий, який пройшов бойові дії, у кожного завишене чувство справедливості. От такі люди не підуть на зділку з совістю, вони будуть виконувати свої обов'язки і, на нашу думку, вони максимально і не дадуть це робити і іншим в цьому напрямку.
Юлія Васильєва, новини, 33 канал.